Номер п'ятсот двадцять дев'ять, Breezy Entree двісті три. Це у нас Sunrise Medical, виробник Німеччина. Ремінь безпеки. Якщо не плануєте користуватися, то краще його взагалі зняти, бо буде тільки заважати. Параметри. Ширина сидіння сорок два сантиметри, загальна ширина від обода до обода шістдесят, глибина сидіння сорок три, висота спинки сорок три сантиметри. Від сидіння до підлоги відстань регулюється сорок сім — п'ятдесят три сантиметри, важить він двадцять кілограмів і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Це в нас вживане крісло колісне, повністю справне, все в ньому працює, є сліди експлуатації. Зараз все буду показувати. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються вони по висоті. Це робиться, це робиться ось тут шестигранником. Тут у нас можна регулювати кут нахилу цієї платформи. Є ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Як вони обертаються, нічого не штопориться. Значить, підшипники в нормі. Металеві вилки, колеса литі, досить таки хороший стан протектора. І, е, до речі, за рахунок а, свого великого діаметру і ширини, ними буде зручно їздити по якомусь відносному бездоріжжю. Плюс можна регулювати їх по висоті, е, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, хороший стан протектора, нічого не кришиться, все ок. Є е, у нас царапини на ободах, швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс, все працює. З другої сторони все так само. Можна, до речі, також регулювати по силі затиску гальма, блокування мається на увазі, ось тут шестигранником також. Сидіння. Сидіння в хорошому стані, подвійне, м'яке. Матеріал досить таки легко витирається якоюсь вологою ганчіркою, проте все рівно я би радив, дивіться, шестигранничками знову зняти її, так само і спинку, і попрати. Е, якихось пошкоджень не бачу, чорне, не вигорівши, все ок. Спинка м'яка, подивіться, також в чудовому стані. Підлокітники без нарікань. Відкидаються.
І позаду у нас ось так виглядає спинка. Тут у нас підставка для костилів або тростини. Тут у нас регулюється а, висота сидіння. Ось тут. О, в принципі, в принципі, в принципі, усе. Хороший візок, дуже надійний. Впевнений, що досить, досить довго зможе вам послужити. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео і дякую за увагу.